Вітаємо усіх! Зараз спільно з вами проведемо детальний відеогляд нашого нового надходження, такого розкішного реклайнеру з натуральної шкіри, однієї з найвідоміших в світі меблевих фабрик Himolla, Німеччина, яка вже виготовляє м'які меблі понад вісімдесят років. І так, зараз детально оглянемо стан шкіри, враховуючи те, що крісло розкладене. Шкіра просто надзвичайної якості, це є люксова, пантеляча чи якась шкіра. Надзвичайно приємна на дотик, ніяких тріщин чи порізів. Спинка аналогічно м'якесенька, надзвичайно приємна. Просто не крісло, а кораблик. Так само сидіння, ніяких тріщин, нічого немає. Так, здається, пропустили лівий підлокітник, аналогічний він як правий. І підніжечка. Погляньте, в якому стані підніжка. Прекрасний просто стан. Знову ж таки, от якість шкіри. Повністю крісло зроблено в натуральній люксовій шкірі. Тепер оглядаємо праву сторону крісла. Відео роблю з відстані тридцять сантиметрів, щоб ви бачили будь-який чи не найменший дефект. Це є крутилка Himolla Cosyform. Це є крісло моделі Himolla Cosyform. Ціна нової, нового такого крісла чотири тисячі євро. Ми на своєму сайті залишимо посилання на сайт виробника, щоб ви мали можливість в цьому переконатися. Так, крісло крутиться навколо своєї осі на триста шістдесят градусів на крутилці Himolla. Ось цей круг він з натуральної деревини, також в прекрасному стані. Знову ж таки, відео з відстані тридцять сантиметрів, щоб було видно кожен нюансик. Так, в крісло окремо регулюється підніжка. Можна насолоджуватись в кріслі ось таким чином.
І вперед вона розкладається. Крісло розкладається практично в горизонтальне положення. Чуть-чуть йому бракує до рівного горизонтального. Так, крутиться навколо, я казав. Тут є фіксатор нахилу спинки. Фіксатор Cosyform. Тобто ви маєте можливість зафіксувати спинку від ось такої максимальної до будь-якої зручної вертикальної. Зараз я її відпускаю, цю крутилку, і крісло е, стає в вертикальну позицію. Для того, щоб крісло вибрати кут нахилу спинки, потрібно відпустити цю крутилку. Спиною натискаєте на, сп-, е, на спинку, вибираєте зручний кут нахилу і допереду максимально зафіксовуєте відповідне положення. Крісло його тримає. Так, ще раз оглянемо шкіру вже в складеному кріслі. На мій погляд, дана модель крісла Himolla Cosyform — це є чи не найзручніший реклайнер, який вони випускали. Окрім того, він такий доволі компактний і зручний. Окрім цього, крісло має п'ять позицій кута нахилу підголівника. Так, максимально я його відсунув. Сконструйовано таким чином, що для того, щоб зігнути підголівник ближче до голови, потрібно надзвичайно легеньке зусилля. Буквально одним пальцем легенько. Оп, раз, два, три. Ось як вже змінюється положення підголівника. Чотири, п'ять. Погляньте. То ви можете обрати будь-який зручний. Ось. А для того, щоб розігнути, потрібно вже зусилля. Тобто потрібно, це сконструйовано для того, щоб воно не розгиналося під вагою користувача, під вагою голови. Ось таке маємо розкішне крісло. Просто в прекрасному стані. Ага, до речі, задня частина крісла. Ми її не оглядали, тому що крісло було розкладене. Тут все аналогічно. Тобто жодно, жодного клаптика шкірозамінника чи екошкіри. Все люксова шкіра.
Ось, якщо маєте бажання замовити такого красення, клікабельне посилання на наш сайт в описі до цього відео.